Приветствую вас, бандитосы. Пришла вот посылка мне с аукциона VIOLITY. Днепропетровская область. сорок пять гривень доставка. сто пятьдесят два грамма. Эх, а что тут у нас? Сейчас вы, вы уже знаете по обложці. Хорошо упаковано, я вам скажу. Мне уже нравится, что сорок пять гривень. Это уже означает, что упаковка отлично. Бачимо ми тут бумагой, а тут еще ось така клеющая лента. Щоб нічого не випало, нічого не розтерялось. І теж желательно ножичком аккуратно, щоб нічого не порізати. Опа. А в цій ленті ще одна лента. Ох, і вже ми бачимо чуть-чуть, що воно у нас тут є таке. Розпечатуємо його, аккуратно стараємося, щоб, как говорится, человеческий вид сохранить как можно лучше. І от що ми маємо. Ось така цепочка, вона велика, її треба розматувати, наверное. Вона дуже велика і заплутана гоп. Ну, розплутується, тут все розплутується гарно. Ми її розплутаємо. За цю цепочку я віддав сто гривень. Вона стоїла чуть більше, десь сто двадцять чи сто сімдесят. Короче, ну, за сотню я поторгувався і мені віддали її. А перед цим я купив оцю. Вона коштувала вісімдесят п'ять гривень. Я цю забрав за вісімдесят п'ять гривень. Це яка велика, дивіться, яка красота. Це пояс може був. Або ручки якісь от сумки може, або може на платі де висіло. От не можу сказати. Напишіть в коментарях, хто як думає, де воно це було. Дівчата то напишуть, я думаю, сразу. О, така цеплялка. Напевно, ремень, бо є. От тут можна зацепити, щоб більше можна тут зацепити даже. Ось така красота. Дивіться. А ця коштувала, я вам кажу, що більше ста гривень. І я її якби дав ставку сто, предложив, якщо захоче. І мені продавець продав. Дякую велике. Від чого це цікаво, щось я вже й забув. На фото вона, конечно, чуть-чуть більша. Так що заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. І так, также ждемо вас в нашому Telegram-каналі. А я пішов розплутувати цепочку.